У будинку на вулиці Сорохтея, сорок один опалювальний сезон досі не розпочався, каже мешканка Мар'яна Кедик. Жінка пересувається на інвалідному візку і розповідає, що у неї вдома дуже холодно. За словами Мар'яни Кедик, через відсутність опалення у її квартирі з'явилася пліснява.
Так як я веду малоактивний спосіб життя, я простуджуюся в хаті. Приходиться виходити на вулицю, щоб трошки погрітися на сонці. Стіни дуже покрилися грибком. У двох кімнатах стеля, стіни повністю вже нічого не допомагає, тому що повністю сирість і ми цим дихаємо.
Ще одна мешканка будинку Наталія Якимів розповідає, що опалення цього сезону у її квартирі ще не вмикали. Також жінка показує стіну у під'їзді, яка відсиріла через вологу.
Живу тут вже більше як тридцять шість років. І оця ситуація на даний час сама критичніша. Такого, що у нас не було, і такого бардаку не було. Сьогодні ми дзвонили, він сказав нам, чи то головний інженер, чи хто, я не знаю, хто він такий, але він сказав, хочете кляніть мені, хочете сваріться зі мною, хочете робіть, що хочете, дзвоніть куди хочете, я не можу нічого зробити. Дуже багато поставщиків і каже, нас перекидають з одної котельні на іншу котельню, і ми не можемо нічого зробити. Все, от ми чекаємо якогось рішення від теплокомуненерго, тому що, я кажу, прийдеться платити, квитанції приходять справно.
Досі немає опалення і в будинку на вулиці Республіканській, три. Мешканці сотні квартир зігріваються за допомогою електроприладів, каже один з жителів Сергій Тетьоркін.
У нас в цьому опалювальному сезоні досить не було тепла. І не запускали, і немає його. У нас у всіх маленькі діти, які хворіють. В садочок вони не ходять і тому вимушені бути цілий день в холодній хаті. Ми справно платимо комуналку, у нас немає боргів.
Ірина Степаняк мешкає з молодшим братом у будинку на вулиці Сорохтея, тридцять. Каже, що опалення немає і тут. Дівчина розповідає, мешканці зверталися у службу оперативного реагування та теплокомуненерго, проте проблему досі не вирішили.
Ті, е, хто цим займається, в них є тепло. Я в цьому впевнена, що в них є тепло. І вони не, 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 не зрозуміють, як це, коли ти не можеш загрітися і коли ти вночі прокидаєшся суто від того, що тобі холодно. Приходиться нагрівати квартиру дуйчиком. Я собі уявляю, який буде рахуночок за світло. Е, але потрібно якось прогріватися. Три кофти, дві пари штанів, і це стабільно.
У будинку на вулиці Сорохтея, тридцять та ще у шістьох лічильники зникли під час вихідних, сказав вчора під час оперативної наради директор комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Василь Скиданчук.
Десь вісім лічильників водоекотехпрому було викрадено в цей період. І вже десь під двадцять Теплокомуненерго, тобто теплових. Сьогодні е, зробимо, вжиємо заходи для того, щоб люди були з теплом, але без обліку теплової енергії. У нас були суперечки між нашими комунальними підприємствами, чиї працівники це можуть робити, тому що, звичайно, це багато ймовірно, що це працівники, е, слюсарі сантехніки, які мають досвід е, лазання по підвалу найперше. Але в ході розслідування поліції нам відомо, що це не працівники наших структур.
Міський голова Івано-Франківська під час оперативної наради назвав цей опалювальний сезон одним з найгірших.
Такого поганого початку сезону ще не було. Ви ж казали, що індустріальна котельня готова, все оце. У вас на Сахарова тепла нема. У вас двадцять дев'ятого жовтня дві доби не працювала котельня. Ну добре, вам написати, у мене повідомлення, не сорок чотири будинка, а десь, я думаю, що вісімдесят будинків.
Правозахисник Андрій Малетин вважає, що нести відповідальність за невдалий опалювальний сезон повинен не лише надавач послуг.
Спихнути вину на постачальника і сказати, що міська влада тут ніякого відношення не має, в принципі неможливо, оскільки надавачем послуг є комунальне підприємство, яке безпосередньо підпорядковується виконавчому комітету міської ради. Коли закінчується попередній опалювальний сезон, повинні готуватися вже до наступного, а не в останній тиждень казати, що якісь покрали лічильники.
Кореспонденти Суспільного спробували дізнатися у директора теплокомуненерго, коли ввімкнуть теплопостачання у будинках. Однак у приймальні повідомили, що він у відрядженні. Не відповідав на дзвінки Суспільного і профільний заступник міського голови Руслан Гайда. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.